Привіт! Сьогодні поговоримо про щось, що може здатися, ну, трохи дивним. Але це питання вже змінює закони і наше ставлення до природи. Давайте розбиратися.
Так от, ключове питання, яке ми сьогодні розглядаємо, чи може річка мати ті ж права, що й людина? На перший погляд, це може здатися чимось із царини фантастики, але відповідь на це питання вже змінює наше уявлення про право, культуру та й саму природу. І щоб почати, давайте зануримося в цей неймовірно потужний вислів народу маорі: «Я річка, а річка – це я». Ця фраза не просто гарні слова, це серце усієї нашої історії, її емоційне та філософське ядро.
І ця історія приводить нас до Нової Зеландії, до народу маорі та їхнього нерозривного священного зв'язку з річкою Вангануї. Це розповідь про їхню довгу, виснажливу боротьбу за визнання цього зв'язку. Гаразд, давайте просто усвідомимо масштаб. Боротьба маорі тривала понад 100 століття. Уявіть собі, з приходом європейських колонізаторів річку почали розглядати, ну, просто як ресурс, щось, що можна використовувати, забруднювати, виснажувати. Але для маорі це було посягання на їхнього предка, і вони почали юридичну битву. І це, до речі, була найдовша судова тяганина в історії Нової Зеландії.
Але щоб по-справжньому зрозуміти суть цієї боротьби, треба копнути глибше. Проблема була не стільки в самій річці. Вона полягала у зіткненні двох абсолютно різних світоглядів і в тому, наскільки обмежуючим може бути одне просте слово, таке як релігія.
Ось ключове поняття – Tāua tapua. Це не просто назва річки Вангануї мовою маорі, ні. Цей термін описує всю річкову систему, її фізичну та духовну сутність як одну, єдину живу істоту, істоту з власними інтересами. Це світ, де немає поділу на матеріальне та духовне.
І ось тут ми бачимо це фундаментальне непорозуміння. Західна концепція часто розділяє: ось це священне, а це світське. Природа – це ресурс. А в багатьох корінних традиціях такого поділу просто не існує. Земля, вода, тварини – це все родичі, одна велика родина.
І знаєте, щоб пояснити, наскільки незграбною була спроба втиснути одну культуру в рамки іншої, є одна чудова аналогія. Уявіть, що хтось питає свою бабусю: а ти була кранчі, сілки чи скранчі мамою? Це ж просто дивно, правда? Вона жила задовго до появи цих інтернет-категорій. Ось так само і з поняттям «релігія» стосовно вірувань маорі. Це просто неправильна рамка.
Тепер давайте подивимось, як світогляд маорі вписується в ширший контекст. Адже це не щось унікальне в єдиному екземплярі. По всьому світу у корінних народів є спільні теми – спорідненість, духи та земля.
У багатьох таких культурах світ буквально живий, він наповнений духами та божествами. Спорідненість – це не просто родинне дерево, це активний живий зв'язок з усім сущим. І, звичайно, земля. Земля – це не просто територія, це священний дім предків. Давайте розглянемо кілька конкретних прикладів.
От що справді цікаво, погляньмо на мезоамериканські традиції. Там є поняття «науаль» – це особистий духохоронець, часто у вигляді тварини. І його доля нерозривно пов'язана з життям людини. Те, що стається з науалем, напряму впливає і на людину.
Або ось, наприклад, гаїтянське вуду. Там є духи, яких називають лоа. Це дуже активні сили, духи води, любові, смерті. І з ними можна встановити особистий, прямий зв'язок, на відміну від якогось далекого, абстрактного вищого бога.
А в гавайських традиціях ідея спорідненості йде ще далі, за межі смерті. Духи предків, аумакуа, продовжують бути охоронцями для своїх живих нащадків. Це доводить, що родинні зв'язки – це щось, що не може розірвати навіть смерть.
І давайте повернемося до маорі, щоб побачити, як це все об'єднується. Вони називають себе тангата фенуа – люди землі. І от що просто вражає, слово «фенуа» означає не лише земля, а й плацента. Тільки вдумайтесь, це неймовірно потужний образ, що говорить про зв'язок, подібний до зв'язку між матір'ю та дитиною.
Озброївшись цим глибоким розумінням, повернімося до річки Уангануї. Як же маорі вдалося донести свій світогляд до сучасної західної правової системи? Все просто. Вони змінили стратегію.
Спочатку вони намагалися грати за чужими правилами, сперечаючись про право власності. Це завело їх у глухий кут на десятиліття. Але у 2008 році вони запропонували щось абсолютно революційне, що відображало їхній світогляд. Річка – це єдина неподільна істота. Вони почали доводити її право на особистість.
І тут пролунало питання, яке змінило абсолютно все. Якщо корпорація може бути визнана юридичною особою, то чому нею не може бути річка? Ця логіка виявилася просто непереборною. Вона кинула виклик усім традиційним юридичним визначенням.
І ось у 2017 році, після понад століття боротьби, сталося щось неймовірне. Парламент Нової Зеландії офіційно визнав річку Уангануї юридичною особою, надав їй ті самі права та обов'язки, що й людині. Тож який головний висновок з цієї неймовірної історії? Вона змушує нас розширювати власні визначення та погляди на світ. І це не просто якась локальна історія, це частина глобального руху за права природи, що набирає обертів.
І ми повертаємося до мантри, з якої почали «Я – річка, а річка – це я». Тепер ці слова звучать зовсім інакше. Вони наповнені вагою історичної, юридичної перемоги. Це вже не просто поетичний вислів, це визнаний законом факт.
Тож, можливо, справа не в тому, щоб втиснути ці світогляди у вузьке визначення релігії. Можливо, правильне питання полягає в іншому. А що, як ми просто визнаємо ці вірування такими ж реальними та важливими, як і будь-які інші, незалежно від ярлика, який ми на них вішаємо? Це те, над чим варто задуматись.